Ми з чоловіком ніяк не можемо відпочити протягом кількох років. А все тому, що наші батьки експлуатують нашу працю. Мало того, що нам доводиться орати цілодобово на роботі, то й у відпустці все повторюється. Мама та свекруха знають, коли ми з чоловіком виходимо у відпустку. На той час вони складають список справ, який ми з чоловіком зобов'язані зробити. Зазвичай до цього списку входять такі справи, як посадити картоплю, пофарбувати паркан, возитися на городі, зробити ремонт, але моє улюблене – це закрутки. Ми з чоловіком компоти та закрутки не вживаємо, але свекруха вважає, що я маю вміти робити їх правильно. Вона стоїть наді мною щоразу і кричить, якщо я роблю щось не так. Нічого не вмієш робити. Вже п'ятий рік моя невістка, а простий компот зварити не можеш. Добре, нічого, навчимо, бурчала свекруха. Найприкріше було те, що батьки мої були згодні зі свекрухою. Мама постійно мене звітує за те, що я веду розгульний спосіб життя. Вона під цим мала на увазі, що я тільки на роботу йду та й по магазинах гуляю. Цього року ми вирішили зробити все інакше. Ми пішли у відпустку і батькам нічого не сказали. Забронювали заміський будинок, хотіли з чоловіком добре відпочити. Батькам вирішили розповісти в останній момент. І коли наші мами дізналися, що ми поїдемо влітку, то одразу почали скаржитись і намагалися тиснути на жалість. Доню, а хто мені грядки полоти буде? Я вже старенька, мені потрібна допомога. Ще й у квартирі вікна треба помити. Плакалася вона мені у слухавку. В іншій кімнаті чоловік говорив зі своєю матір'ю. Вона теж не була рада тому, що ми на все літо їдемо з дітьми. Я ремонт хотіла зробити. Ти ж про це чудово знаєш. Як можна так підставити рідну маму? Я скільки грошей витратила на будматеріали, а тепер вони просто валятимуться на підлозі, говорила вона. Вийшло так, що вони змусили, змусили нас із чоловіком почуватися винними. Але я розумію, що це просто маніпуляція. Вони ставляться до нас якось споживчо, і таке ставлення потрібно змінити. Та й ми з чоловіком також люди, нам і для себе потрібно пожити, а не весь час займатися чужими проблемами. Чи не так?